Подоляни подружилися з греками. Нещодавно делегація області побувала з робочою поїздкою у середземноморській країні. Результат візиту – підписана південно-егейська угода, яка розкриває широкі перспективи для розвитку нашого краю. Які дивіденди обіцяє принести тандем, дивіться далі.
Напередодні Вільнюського саміту поїздка наших можновладців у Грецію набрала особливої значимості. Греція підтримує євроінтеграцію України та на власному досвіді демонструє переваги підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Так, наприклад, 80% надходжень до грецького бюджету іде за рахунок розвитку туризму, фінансування якого здійснюється на основі підписаної угоди з Європейським Союзом. Та незважаючи на підтримку з боку Євросоюзу, безробіття у цій країні складає 27%. Грекам є чого повчитися і в Україні. Так як Хмельниччина область аграрна, то відроджувати тваринництво вони хочуть саме з допомогою подолян.
Нашої Хмельниччини, можливо, і потім я скажу вже деякі конкретні. Сьогодні грецька компанія Olympic Catering сьогодні має вже велику зацікавленість щодо налагодження на території нашої області спільного виробництва за грецькою технологією замороженої продукції для ресторанів швидкого приготування їжі, а також йогуртів і сирів за грецькою рецептурою. Зазначена компанія також зацікавлена в інвестуванні будівництва молочних тваринницьких ферм. Чіткої картини з боку грецького
Південно-Егейська угода, підписана делегаціями двох країн, розкриває широкі можливості для сторін. Це і співпраця в агропромисловому секторі, і в промисловому виробництві, як виготовлення йогуртів та сирів з грецькою рецептурою на хмельницькому обладнанні та розробка альтернативної енергетики у Південно-Егейській області, а партнером проекту виступає наше Хмельницькобленерго.
шанс бути зреалізовані, на те буде деталізувати, але гідно представлено Україна. Нам потрібно всім до підписання Європейського Союзу, то обов'язково чоловік, я хочу сказати, по рази більше, да.
Підбиваючи підсумки поїздки, губернатор краю зазначив, що на основі домовленостей, досягнутих на греко-українському бізнес-форумі в Афінах, можна з впевненістю сказати, великих перешкод щодо підписання угоди про асоціацію з ЄС немає.
Тобто розвитку є народ, який тим, якщо ми вивчимо досвід за Італію і в тому числі в Хмельницькій області за цей період 2013 року залучено на 8% більше прямих іноземних інвестицій. От, це надзвичайно позитивний момент, це четвертий результат в нашій державі. Хочу сказати, що візит делегації Хмельницької області, офіційний візит делегації Хмельницької області до Грецької Республіки готувався майже рік посольством України в Грецькій Республіці спільно з Міністерством закордонних справ. Держави в свій час допустило певні помилки.
284 підприємства нашого краю працює з іноземними інвестиціями, тож додаткові фінансові вливання в подільську економіку на владному рівні тільки вітаються.
Мене що вразило, що після підписання угоди на цілодобовий обмін згідно угоди, там, як розвитку тих чи інших галузей.
Що ж до подальших шляхів співпраці з грецькими партнерами, то вони будуть обговорені у 2014 році, коли делегація з візитом відповіддю завітає на Поділля.
Вони Грецької Республіки, якщо правильно цю програму виконати, покровителя острова Родос, і ми Союзу на території Хмельницької області. Хмельницької області, значить, 100 чоловік має приїхати.